Слава Богу! Брати і сестри, до цього місця допоміг нам Господь. Він є чудний, є великий, дійсно. І ми сьогодні настроюємо наше серце для того, щоб слухати, для того, щоб почути, що сьогодні до мене скаже Господь. Я думаю, що ми всі розуміємо, що ми не прийшли самі собою, правда, нас Дух Святий сюди привлек, написано по російській мові. Каже, ти влек мене, і я тобою увлічу. Господь сьогодні всіх нас настроїв наше серце, щоб ми були сьогодні на цьому місці. І ви знаєте, досить важливо, щоб наше серце було здатне приймати те, що сьогодні говорить Господь. Сьогодні Господь може говорити через вірш малесенької дівчинки, чи братика, чи сестрички, може говорити через хор, може говорити через проповідь, чи через свідоцтво, ви знаєте, неважливо через кого, але сьогодні я думаю, що в цьому служінні ім'я Боже, воно прославиться, в першу чергу в моєму серці прославиться. Цар Давид, Соломон свого часу написав в своїх притчах такі слова з 20-го віршика, 4 розділ. Каже, сину мій, зважай на слова мої і прихили вухо твоє до того, що я говорю. Це сьогодні слово до мене і до вас Господь говорить, щоб ми були уважними. Нехай не зникнуть з очей твоїх, заховай їх всередині серця твого, бо вони життя для тих, хто знайшов їх, і здоров'я для всього тіла їхнього. Якщо сьогодні, брат і сестра, ти знайшов Слово Боже, то воно буде в серці там глибоко. То коли в твоєму житті прийдуть бурі і тривоги, те слово допоможе тобі. Допоможе мені, щоб я поступав достойно Господа. Не так просто, ви знаєте, убити пороги Дома Божого, слухай, що говорить проповідник, і знаєш це слово, бо 20 разів його чув, але там його немає. Але Господь каже, заховай його в серце. Більше всього того, що стережеться, бережи серце твоє, бо з нього джерела життя. Відкидай від себе фальшивість вуст і зрадливість язика відкидай від себе. Нехай очі твої дивляться просто, і нехай повіки твої дивляться просто перед тобою. Обдумуй стежку ногам твоїм, І нехай всі дороги твої будуть певні. Не звертай ні праворуч, ні ліворуч, віддаляй ногу твою від зла. Слава Богу, така досить мудра порада для нас всіх. І я думаю, сьогодні це слово, воно на вагу золота для нас, друзі. Живемо в такий час, ви знаєте, що досить тяжко зберегти в чистоті серце. А серце – це те місце, ви знаєте, де є, можна так сказати, сховище. Чим те сховище сьогодні наповнене у мене і у вас, залежить від нас. І так залежить наше життя далі, тому що з серця виходить або добре, якщо воно там є, або недобре, чим наповнене серце. І далі Господь каже, нехай очі твої дивляться просто, в простоті, в чистоті, так як Бог створив людину. Дехто сьогодні моргає очима своїми, сміється так лукаво, всяко, знаєте, всякі жести, всякі знаки. А Господь каже не так. Нехай очі твої дивляться прямо, і повіки твої нехай теж дивляться прямо. І нога твоя нехай ступає просто, не повертай ні вліво, ні вправо. Так багато сьогодні людей, ви знаєте, часом так стається якась трудність в житті, чи якесь випробування приходить, ви знаєте, і людина думає, я так, ну, щоб було легше десь там, знаєте, так, вліво трошки, або прямо, або десь так направо. Я пам'ятаю колись такий один випадок, теж їхали автомобілем і, знаєте, нібито по навігатору їдеш, дороги не знаєш. І от так і так показує тобі навігатор. Ви знаєте, і одна людина каже, але я знаю коротшу дорогу. Поїхали коротшою дорогою. Результат 40 хвилин пізніше і більше як 20 кілометрів далі. І так буває часом в людей. Ви знаєте, людина думає, ось в цей час, ось в це випробування я поступлю так і так. Але ви знаєте, я скажу так, все, що стається в нашому житті з вами, особисто в кожного і всіх нас разом як церкви, це все в Божій руці. Просто випадково так нічого не стається. Просто випадково так нам не зустрічаються певні люди на нашому життєвому шляху. Якщо вони є, то це є Божий план. І Господь каже, будь в простоті, будь в чистоті. Понадійся на те слово, яке ти чуєш, і нехай серце твоє буде збережене, щоби нічого нечистого там не було. Я вже проповідував на молитві, ви знаєте, колись Одна людина, ви знаєте, так свідчила, і вона говорила, каже, спілкувався зі своїм товаришем, і товариш каже, ти, каже, до того, як ти став, каже, штундою, я так буду говорити, як він говорив, каже, ти був такий чоловік. Ну, чоловік – це в лапках, знаєте, тому що товариш зустрівся по роду занять, так, як жив раніше той чоловік. А коли ти, каже, став віруючий, то ти став, каже, повний ноль. І каже, я так перейнявся тим словом, каже, в серце своє взяв, що я от повний ноль. Але ви знаєте, щирий віруючий чоловік і каже, в мене Христос в моєму серці номер один. Номер один во всякому питанні завжди, каже, Христос і Слово, яке Він говорить. І каже, Дух Святий мені дає в серце, каже, таке розуміння, кажу, Господи, ти завжди впереді мене йдеш, я завжди за тобою. Якщо ти номер один, а я ноль, то я не один. Господь каже, то нас вже з тобою 10. А якщо таких два нуля сидить в зібранні, два повних нуля, але впереді нас Господь, то вже багато, правда? А якщо 9 нулів і впереді Господь, то вже мільярд. Слава Богу! Брати і сестри, що наш Господь, Він нас робить оцим нулем. Тому що написано, що Царство Боже, воно вбогих духом. Чисті серцем вони будуть бачити Бога. Слава Господу! І багато цих блаженств. Ви знаєте, буду читати Слово Боже, ще є написано в Єремії до нас, коли ми будемо слухати. Це 15 розділ, 19 піввірша. На це так сказав Господь: якщо ти навернешся, то я підніму тебе. І будеш стояти перед лицем моїм. І якщо здобудеш дорогоцінне з нікчемного, то будеш, як мої уста. І там далі говорить до народу цього і продовження. Ви знаєте, Господь каже, ти сьогодні слухаєш Слово. Для когось воно нікчемне. Для когось воно, знаєте, хтось махне рукою і скаже, та що це таке він там читає? Але для мене з вами це дорогоцінне. І каже сьогодні Господь, якщо ти навернешся, навіть якщо ти десь поступав не так, думав не так, уста твої говорили лукаве або недобре, то на цьому місці є Господь. Ми будемо настроювати серце своє на те, щоб Господь нас благословив своєю присутністю і Словом Своїм.
І каже Господь, якщо ти поправишся, із цього нікчемного візьмеш це саме дорогоцінне в серце своє, то, каже, будеш до цього народу, як мої уста, так говорить Господь. Нагадалася одна подія, так само в Єремії є написано, коли до Єремії Бог каже таке слово, каже, зійди, каже, піди по вулиці і піди у дім горшечника або гончара по-українськи. І каже Єремія, я встав і пішов, і каже, побачив, і цей чоловік, він працює. Він робить, каже, свою роботу, буденну роботу. А буденна робота гончара, це, знаєте, крутиться оце кружало, глина на ньому, і щось цей чоловік ліпить там з тої глини. Ліпить посудину. І каже, я так спостерігав за ним. Ви знаєте, здавалося б, вправний митець, вправний спеціаліст, але глина в його руці розвалилася. Ту посудину, яку він задумав зробити, я не знаю, можливо, це була якась висока посудина, тонка, можливо, це був якийсь кувшин, можливо, ви знаєте, інша, але ця глина не надавалася на цю посудину, тому що глина, вона теж є різна. І ви знаєте, і вона розвалилася, написано, в руках цього гончара. І далі він ту саму глину бере і зробив іншу посуду. І Бог вчить цього мужа Божого, каже, чи народе, каже, Ізраїлю, я не можу поступити з вами так само. Ви знаєте, Бог ліпить, Бог ліпить. Бог знає, що з мене і з вас має вийти в кінечному результаті. Бог задумав посудину. Хтось дорогоцінний на використання святкове, хтось для буденного використання, але для частого вжитку. Хтось, ви знаєте, така посудина, хтось така. І Бог знає, що Він хоче зробити. Але проблема в глині, друзі. Замітили, що проблема в глині? Глина розвалилася. Глина не захотіла бути такою посудиною, як задумав Творець. Вона розпалася. І Бог бере, ліпить іншу посудину. Не хотів бути посудиною дорогоцінною, не хотів бути посудиною вишуканою, на честь, на якийсь там, ви знаєте, вжиток такий святковий, то я тебе буду вживати на кожен день. Зліплю з тебе якусь там миску або якесь горня, і обов'язково після того всього буде що? Буде піч.
Друзі, не можна використовувати посудину, якщо вона не готова. Кінець всього завершення. Цей гончар відправляє посудину в піч. Там, де ця посудина затвердіває, по-іншому скажу, де християнин загартовується в вірі, і коли він цю піч проходить, ви знаєте, гончар не лишає саму посудину в тій печі, він стоїть біля печі, він спостерігає. Ви знаєте, яку температуру дати, скільки часу та посудина має бути в печі, коли її витягнути, бо якщо вона там пересидить, вона просто трісне. Якщо вона там не досидить, він її витягне, вона розвалиться, коли він щось туди налє. Ви знаєте, він не лишає її самою. Він знає, що з цієї посудини має бути. І читаю з повторення закону, це вже 7 розділ, перед нашою молитвою слово. 9, 10 вірші записані такі слова. Це для нас з вами, друзі, сьогодні це слово. <clears throat> Отже, знай, що Господь Бог твій є Бог вірний. Слава Господу! Який зберігає свій заповіт і милість до тих, що люблять Його, і заповіді Його зберігають до тисячі родів, і відплачує ненависникам Його в особі їх, вигублюючи їх. Він не забариться, ненависнику Його самому особисто віддасть. Такий чудний наш є Господь. І Він нагадує сьогодні нам, отже знай, що Господь Бог твій, Він є Бог вірний. Якщо Він сказав, то так і буде. Якщо Він пообіцяв, то так і станеться. І сьогодні Господь до кожного з нас з вами, Він говорить, не бійся. Не бійся, я з тобою. Скільки разів в Біблії написано «не бійся» на кожен день, не бійся. Ви знаєте, Ісус на вечері каже, оце заповіт новий. Створив заповіт з вами і зі мною новий? Створив. Ми не можемо сказати, що це було до народу ізраїльського. Друзі, сьогодні заповіт зі мною особисто і з вами поклав сам Господь Ісус Христос. І Він є на цьому місці, і Він каже, я є Бог вірний до тих, хто, каже, зберігає заповіт і любить заповіді Його. Слава Господу! Якщо ми сьогодні на цьому місці, я так думаю, що ми всі любимо заповіді Його, бо це є життя для нас. По-іншому ми не можемо, друзі. Ми сьогодні прийшли на це місце, щоб почерпнути для себе силу. Ми сьогодні прийшли почути, що скаже мені Господь.
Можливо, Він буде мене докоряти на цьому місці. Можливо, слово буде як огонь до мене сьогодні на цьому місці. Але ви знаєте, муж Божий колись каже, краще впасти в руки Бога живого, аніж в руки людини. Бо Бог є Бог милостивий, слава Господу. І Він є добрий, дійсно. І Він є сьогодні на цьому місці. І Він хоче поблагословити кожного з нас. Він любить нас. Він сьогодні хоче, щоб ми поправили наш світильник. Ми на дорозі, щоб ми не повернули вліво чи вправо. Якщо він затухне, то так легко повернути. Але Бог каже, щоб ти поправив світильник. Якщо, каже, не так, то я прийду і що, каже Господь? Суну його. То щоб так не було. Щоб не потерпіти, ви знаєте, оце кораблекрушення в вірі, як писав апостол Павло, каже, поправ свій каганець. Подивися, чи він горить, подивися, чи там є олива, подивися, чи немає копоті, обчисть його, щоб там не було сажі, щоб він світив. Тому що час є такий, що треба, щоб цей світильник бачили ті, що окружають нас. Хай Бог благословить нас. Ми зараз будемо преклоняти наші коліна. Ми зараз будемо дякувати Господу. Ми будемо молитися і просити, щоб Господь зайшов в моє і ваше серце. Все, що є перешкодою сьогодні для Нього, щоб Він забрав. Якщо я сьогодні думаю, що ось це, ось це, Господь, я тобі сьогодні не скажу, а воно є перешкодою. Знаєте, Господь, написано, Він бачить нас до розділення кісток і суглобів, духа і тіла. Перед Ним не заховається нічого. І добре би було те, що нам мішає, те, що мене сьогодні гнітить, винести перед Боже лице в Його світло, щоб Він освітив. І тоді буде свобода для Духа Святого. І Він прийде і буде благословляти нас. І з цього місця ми підемо радіючи. Ми підкріпимося, ми будемо мати запас, і ми будемо мати чим поділитися з ближнім нашим. Хай Бог нас благословить, преклоняємо коліна, молимося.